Всім привіт, мої любі друзі! І я вам хочу показати, як е, підключити та авторизувати електронні печі. І погнали! Так. Я повертаюся до теми. Нам треба для, для авторизування печей треба е, якийсь електроспоживач, який буде нам давати і електрику, акумулятор обов'язково, треба адаптер, конвейер, тобто адаптер, розгожувач, електричний розгожувач та перемикач за бажанням. І так, що нам треба? Нам треба оцих два розгожувача. Е, далі нам треба два оцих, е, дві оці штуки. Потім треба перемикач, перемикач та конвейери. На пол поставлю. Та обов'язково я забув е, ящики. Далі я об'ясню. Та ставимо адаптер на них. Та ставимо печі. Вибачте за те, що я ставлю некрасиво, але нічого страшного. Так, далі. Ми беремо. А, і забув. Треба ще кабель та ключ. Ось так. Ми, якщо ми, ми отут настраємо фільтр зміни предметів. Отут, до прикладу, хай буде у нас руда. Руда. Зараз. Руда. Руда сірчина, металевий та високоякісний метал. Далі ми тут ставимо металеві леві фрагменти. Далі високоякісний метал. Високоякісний метал. Далі. Та сірчана руда. Сірка. Застосувати. Так, все, бачимо, що у нас все є. Далі ми беремо Е, з, з вітряка ми підключаємо електричество сюди, з входу, а з виходу ми підключаємо на перемикач. З перемикача ми ставимо Power in сюди. Далі з виходу, так, зараз я налаштую. Е, у нас, а, так, е, тут треба два задати. Е, ми з зараз так, вмикаємо. Та з бранча оцього ми вмикаємо ці наші адаптери. Не адаптери, а наші конвейери. Все, бачите? Тепер далі з виходу оцього Power Out ми підключаємо розгожувач. Та скільки у нас печей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість на три, тридцять шість. Тоді ми ставимо. Так, зараз чекайте, подивлюся. Так. Ні, стоп. дванадцять. Так, ладно, давайте дванадцять. Так, дванадцять. Ставимо дванадцять. Задаємо. Та з оцього. Ні. Ми от сюди. Угу. Чого воно у нас зараз? Так. Угу. Бачимо, що воно у нас не працює. Добре. Чому? Добре, давайте зараз зробимо ось так. Так. Ми ставимо дві ці штуки, та можна буде вже поставити, якщо у нас не виходить, от сюди. І так, далі. Оце ми підключаємо сюди. О, да, я ж був прав. І дванадцять. Задаємо. Далі. Звідси ми сюди та ми ставимо з оцього сюди. Та спокійно ми тепер можемо переключити наші пічі.
Легко і просто. Так, я не розраховував на шість. Хай буде. Хай буде в нас. Так, добре. Угу. Давайте тоді трішки більше. Давайте тоді хоча б двадцять. двадцять. Задати. Тут по сім. Так, добре. Хай буде у нас ось так. двадцять. Ну, виходить, що так. Добре, ладно, хай буде. Вмикаємо ці штуки. Так. З виходу, там, де ми будемо закидувати руду. Отут у нас руда. І ми її отак от робимо. Ось, ось так от. Зараз. І отак. Та е, ось у нас тут буде оце все. І ми підключаємо от сюди. Все, у нас все готово. Вибачте за те, що трішки тупив. Там е, пічі всі будуть працювати. Раджу три ставити. І просто тоді одну цю штуку не ставити. Так, ну, з вами був Прораст. Зустрінемося, до зустрічі!